Брати і сестри, ми дуже раді вас вітати всі в нашому молитовному будинку. Дякуємо, що ви сьогодні знайшли можливість і ви прийшли на місце, про яке сказано в Божому Слові, що це місце, де присутній сам Господь. І як добре, що ми з вами наважились шукати дорогу до молитовного будинку, до будинку, де піднімаються наші слова, і вони набувають сили саме тому, що вони спрямовані до неба, саме тому, що вони відходять у могутні руки нашого Творця. І сьогодні перед нашим народом непрості виклики, але дуже добре, що ми сьогодні з вами розуміємо, що ми хочемо, і розуміємо, куди ми йдемо. Тому що нас цьому наставляє наша Біблія, яку ми читаємо, і Бога, якого ми віримо. І ми зараз помолимося, так як і сьогодні закликає наш уряд, так як і виникає в нас самих така потреба, тому що ми самотужки не можемо справитись з багатьма проблемами. І молитва наша, вона це наша розмова, наше звернення до небесного нашого Творця, до небесного нашого Батька. І ми помолимося і попросимо Його, щоб Він благословив сьогоднішні наші спілкування і наших дітей, які збираються сьогодні, щоб незабаром йти до школи. І давайте ми схилимо наші голови, і хто погоджується з текстом моєї молитви, скажете амінь. Помолимося. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував сьогодні цей прекрасний день, де ми можемо бути разом в домі Твоєму. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам дітей, дав нам школи, в яких вони можуть навчатись. І наші діти мають все необхідне для того, щоб жити в цьому житті.